Долар, як і будь-яка інша фіатна валюта, має інфляцію. Тому якщо ви довгостроково зберігаєте гроші, просто накопичуючи долари, ви через роки і десятиріччя втратите велику частину своєї купівельної спроможності.
І ось ми з вами на екрані бачимо зображення, як за сто років долар втратив більшу частину своєї вартості. На жаль, інші фіатні валюти ще гірше себе показують, тому, звісно, там якийсь резерв мати готівковий краще в доларі, ніж, наприклад, в гривні. Проте пам'ятайте, що ці гроші також знецінюються і не так повільно, як ви собі хочете вірити.
Добре, є інфляція. Але що мені з нею робити? Як зберігати свої гроші? Їх потрібно інвестувати. Перше, що ви можете зробити, це купувати облігації. Вони хоча б перекривають інфляцію і дають пару відсотків за статистикою зверх інфляції.
І ось навіть у Монобанку, так і в деяких інших банках, наприклад, Сенсбанк, ви можете в розділі накопичення відкривати не депозит, а купувати облігації. Ось зараз я вам покажу приклад, є тут і доларові, і єврові, і гривневі, бачите, двох видів. Це вже краще буде, ніж просто якщо у вас без відсотків лежать ваші гроші. Або ось на депозиті також глянемо, дохідність у доларах значно менша, і в євро також.
Фондовий ринок. Тут же є більші ризики, але і кращі можливості, як ви можете збільшити свої гроші.
Ми знаходимося зараз в моєму кабінеті Interactive Brokers. Це один з двох топових брокерів, які працюють з українцями. Посилання з бонусами за реєстрацію ви отримаєте в описі. Можна до тисячі доларів отримати в акціях, якщо зареєструєтеся за посиланням і будете поповнювати, інвестувати. І зараз я вам покажу просто приклади, як працює довгостроковий фондовий ринок. Звісно, пам'ятайте, що тут є волатильність. Ось, наприклад, я вам покажу фонд на найпопулярніший індекс ес енд пі п'ятсот. Я не кажу, що це найкращий індекс, чи тільки його треба купувати, ні. Але ось просто подивіться, наскільки він за п'ять років зріс, майже в два рази. Це чудовий результат. Я не кажу про якісь там окремі акції, які могли зростати, як та ж там Nvidia в багато-багато разів. Ми беремо просто ось широку ситуацію. Так можна, наприклад, ось фонд на весь світ. Це інший і ті еф. Бачите, тут не так добре показує. Але все одно ви бачите хороше зростання. Ось за рік навіть вже є плюс. За два роки він ще більший. Ну і за п'ять років, звісно, ще більше. Таким чином, ви з розумінням того, що воно може часом падати, часом рости, але в довгостроковій перспективі воно зростає.
Крипта. Тільки не треба дивитися на якісь там супер-пупер трейдерів, які вам обіцяють навчити заробляти на крипті, купу іксів і так далі. Можна або купувати, довгостроково тримати топові проекти типу Bitcoin, Ethereum, Solana і так далі.
Або, якщо ви зовсім не хочете ризикувати з волатильністю, можна купувати стейблкоїни, це криптодолари, і класти їх просто на стейкінг під відсотки.
Ну і звісно, куди ж без <laughs> графіку біткоїна, звісно, не треба очікувати, що за наступні там десять років він зросте так само у відсотках, як зріс за попередні десять років. Але все ж ми маємо розуміти, що ось крипта як найбільш ризикова частина, звісно, але має бути в портфелі, нехай це буде там десять-двадцять відсотків, може у когось навіть п'ять відсотків, але ви можете довгостроково мати хороші результати, бо це є платою за ваш ризик. Тут можна все втратити, можна в десятки разів збільшити. Але, знову ж таки, про крипту забувати не варто. Ось з вами я в телеграм-каналі, посилання на нього буде в описі, якраз тільки виставив статистику, що більша частина криптовалют з двадцять першого року вже повністю перестали працювати, але ви можете вибирати найміцніші біткоін, ефіріум, Solana, Ripple і так далі, якщо хочете зменшити свої ризики. Ну і, власне, ми з вами можемо тут різні активності ще додаткові заробляти і так далі. Все це я в телеграм-каналі показую. Крипта має бути у більшості людей, тому що це майбутнє, це те, з чим всі ми стикнемося вже найближчим часом, хто ще не встиг. І, власне, зараз вже можна пробувати. І, до речі, також, якщо ви боїтеся волатильності, є ось Simple Earn, я вам покажу зараз. Стейблкоїни, ю ес ді сі, ю ес ді ти, так, це як криптодолар. Можна просто тримати їх, класти під відсотки, ось бачите, тут одинадцять відсотків, тут шість відсотків. І це більше, ніж в облігаціях, більше, ніж на депозиті валютному. Можна також користуватися.
Власні проекти. Ви можете вкладати гроші в телеграм-канали, інстаграм-аккаунти, свій інтернет-магазин відкрити, можете ще якийсь міні-бізнес, багато варіантів. Звісно, тут треба працювати, це не просто про збереження, але ви можете і змінити свій підхід до заробітку, і ті гроші, що вже є, під хорошу дохідність прилаштувати. У мене на каналі про це є різні відео.
На екрані ви бачите сітку моїх телеграм-каналів, в мене їх досить багато. І я вже на каналі маю окремий список відтворення про те, як просувати телеграм-канали, якими можна способами купити готовий чи свій з нуля розвивати, і, власне, монетизувати за рахунок реклами. Цей спосіб працює, ви можете ним користуватися. Головне, звісно, пам'ятайте, що в кожному напрямі є свої певні ризики, але з цим можна працювати і також мати значно більшу дохідність, але це, знову ж таки, вже не пасивна тема, тут треба свій і час, і зусилля також буде вкладати.
Головне тут не класти всі яйця в одну корзину, пробувати всі способи, що я показав, або хоча б кілька з них комбінувати. І, звісно, примножувати свої основні доходи, про що, до речі, на каналі багато є відео, щоб більше було вам що зберігати.